Дитячий квадроцикл M п'ятдесят нуль один. Для дітей від трьох до восьми років максимальне навантаження тридцять кілограмів. Має чотири мотора по тридцять п'ять ват, батарею дванадцять вольт, розвиває швидкість від трьох до восьми кілометрів на годину. Довжина сто п'ятнадцять сантиметрів, висота сімдесят один сантиметр, висота від підлоги до сидіння сорок вісім сантиметрів, ширина шістдесят три сантиметри. Вага двадцять три з половиною кілограма. Матеріал коліс Єва, розмір тридцять сантиметрів. Збоку розташован вхід для зарядного пристрою та педаль газу. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця п'ятнадцять сантиметрів та двохточкові ремені безпеки. Живлення вмикається з кнопки. Тумблер для перемикання напрямку руху уперед, стоп, назад. Кнопка для вмикання та вимикання світла. Кнопка для перемикання швидкості на задній привод та повний привод. ю ес бі, АУКС, кнопка для перемикання режиму Bluetooth, еф ем, музика, регулювання гучності.
Music mode.
Since he plays very well.